Розібрав я машинку цю Indesit, але проблема є, не можу ці болти відкрутити ніяк. Маю отакий ключик, він от гнеться. Зняв я з бака всю ту обшивку, як сказати, кругом нього. Зняв я то все. І от таким, ну, вдарив по цьому, пробив по вісті барабана, посадив як можна нижче його, і тоді викрутками отак, отак підпихав сюди, підважив, сюди підважив і так акуратно і зняв отак хрестовину. Зняв хрестовину. І от, от в такому воно стані тут у нас все зараз я все буду вибивати, діставати підшипники, сальник, щоб знати, що купляти. Треба от тут у нас теж оце буде вал акуратно почистити, вода вже попадала, все поржавіло. Тут така система, що барабан не витягнеш звідси. Вон ця частина завальцована. Отут завальцоване. Люди в інтернеті показують, міняють, не знімаючи бака з цього, з машинки, на машинці так знімають хрестовину. Не уявляю собі, як вони відкручують оці болти. І знизу там, не уявляю собі. Я вирішив все розібрати, бо от в якому воно все стані. От, це все ржаве, я то зараз все оброблю перетворювачем. Тут же ті діри так і будуть. Нічого з ними вже не зробиться, проржавіло. Але так, щоб ще надовше трошки стало. Я тут то зроблю. Так, зараз займаємося підшипниками. Буду доставати підшипники.